Це любить ваш кишківник. Всім вітання! Скажіть, ви помітили в себе ослаблену імунну систему і до того ще низький рівень енергії, відсутність сил та апатію, а може у вас депресія? Якщо так, то займіться своїм кишківником, а саме почніть харчуватися тими продуктами, які любить ваш кишківник. І не потрібно приймати ніяких медикаментів для підняття імунітету, покращення пам'яті та для покращення загального самопочуття. Для того, щоб кишківник працював без збоїв, ви можете підтримувати його роботу та своє здоров'я природним шляхом. Я вам розповім, які саме продукти добре впливають на наш кишківник, які, до речі, не лише корисні, але й смачні. Так ось, нам всім варто дотримуватись збалансованого та поживного раціону харчування, який наповнений різноманітними продуктами. І чим більше ви будете споживати фруктів, овочів, бобових та цільнозернових продуктів, тим більше у вас шансів забезпечити правильну роботу всього шлунково-кишкового тракту. А це, відповідно, зміцнить ваше здоров'я та позбавить від багатьох хвороб, які вже є, і вбереже вас від виникнення інших. Фрукти, овочі, бобові – у цих продуктах містяться поліфеноли, і вони мають протизапальні властивості та захищають організм від окислювального стресу, збільшуючи кількість корисних бактерій у кишковій флорі. Кишківник любить клітковину, тому включіть в раціон листову зелень, шпинат, фрукти, ягоди, сочевицю, квасолю. Вживайте цільнозернові продукти. У цільнозернових продуктах є високий вміст клітковини, яка чудово впливає на кишківник, оскільки вона живить кишкові бактерії. Вживайте ферментовані продукти. У ферментованих продуктах містяться бактерії, які підтримують здоров'я кишківника та всієї травної системи, витісняючи шкідливі бактерії. Вони також мають протизапальні властивості. Ви можете хоч щодня їсти кефір, домашній йогурт, квашену капусту і всі продукти, які пройшли ферментацію. Використовуйте спеції, тому що вони корисно впливають на систему травлення. Фахівці стверджують, що особливо корисною є кориця, куркума та імбир. Кориця запобігає запаленню кишківника. Імбир підтримує його ефективну роботу та допомагає полегшити нудоту, газоутворення та здуття живота. Наступне – це бульйон з кісток, хрящів, суглобів, і який вариться мінімум двадцять чотири години. Бульйон з кісток – це живе джерело колагену, це білок, який є складовим наших суглобів, хрящів, кісток, шкіри, волосся і, в принципі, нашого організму. Але зараз ми говоримо про колаген як про суперфуд для нашої травної системи, тому що це чистий колаген, який також потрібний і для стінок нашого кишківника. Він, грубо кажучи, лікує епітелій нашого кишківника. І, до речі, такий бульйон потрібний, як то кажуть, і для малого, і для старого.
Також дуже добре впливає на наш кишківник олії, а саме олія гхі та кокосова. Вони мають здатність знімати запалення у нашому організмі. Ну і останнє – зменшить стрес, тому що тривога, стрес та депресія призводять до розладу кишківника, оскільки мозок та шлунково-кишковий тракт тісно пов'язані. І про це я вже багато говорила в попередніх відео. Додайте у своє життя медитацію, щоденні прогулянки, дихальні вправи, те, що підходить саме вам.